Вітаю! Якщо ви слідкуєте за новинами, то ви сьогодні чули таку новину, що був ліквідований в Москві, в ЖК Алея Паруса, кримінальний авторитет Армен Саркісян або Армен Горлівський, Горловський, да? Тому що він був уродженець Горлівки. Він був кримінальний авторитет, він був організатор тітушок Майдану, він творець вірменського батальйону у війні проти України і взагалі, після мого розкладу зайдіть, поцікавтеся, хто такий Армен Саркісян. А в ЖК був вибух, здається, цей вибух пролунав в ліфті. Там була жахлива ситуація, жахлива картина. І йому відірвало чи то руку, ну, він був настільки зуродований, да, що не було видно обличчя. Ну і кажуть, що він помер в лікарні. Подивимося, чи дійсно це так. Чи дійсно. Значить, ця людина, вона дійсно, ну, кажуть, що все-таки це зробили не наші, не українські, скажімо, СБУ, це зробили якісь, ну, коротше, у нього були проблеми з криміналітетами, з, зараз скажу, Боже, цей, ну, у Москві, неважливо. Неважливо, я не хочу зараз, я зараз налаштовуюся на його фотографію, я його запам'ятала. До речі, хто не може дивитися так довго, коли я роблю тасування, це є необхідність, це є однією з необхідностей, інакше я не зможу налаштуватися. Я так налаштовуюся, мені пишуть, що дуже довго тасується карта, ну, а інакше ніяк. І так, покажи, що був. Покажи цю ліквідацію, що сталося з Артемом Саркісяном, з Артемом Горловським, що з ним сталося сьогодні у Москві, в ЖК Але о, згадала, з кадирівцями у нього були проблеми. Може бути таке, що кадировці цю взривчатку заложили. Артем Саркісян, покажи, що сталося сьогодні з Артемом Саркісяном. Все. Хто за мною слідкує, той знає, що ця карта означає смерть. Я більше нічого не буду тягнути. І він дійсно мертвий. Він дійсно мертвий. Я просто вражена, як працюють карти. Ось. Вогонь. Він, ну, захищався, можливо, закривався руками, ногами, але, тобто, там була заложена взривчатка. Вогонь зірвався і його немає живого. Його немає живого.
Достатньо однієї карти. А хто хоче потрапити на особисті розклади, я чекаю вас з радістю на особистих розкладах. Ви можете звертатися в особисті повідомлення, тільки в межах розумного, щоб були адекватні, розумні питання. Бережіть себе і гарного дня!